Усім привіт! Як швидко стати тестером програмного забезпечення? Як це зробити? Які б кроки зробила я сьогодні, якби ставала на цю професію знову, якби ставала тестувальником? Які чотири складові потрібно закрити для того, щоб досягти своєї цілі? Які саме? Це теорія, це практика, це англійська та резюме. Оці чотири кроки. Тобто, як це зробити швидко, якісно, ми поговоримо сьогодні. І це буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Також у мене є міні-курс Q A Foundation, який пояснить вам, чим займається тестувальник, що таке тестування і що потрібно знати, які є напрямки в тестуванні, адже він там є не один. І цей курс ви можете придбати, лінк буде в описі під відео, якщо вам цікаво. Цей курс підійде найкраще тим, хто сумнівається, чи варто їм йти в тестування, чи ні. Ви задумуєтеся і шукаєте відповіді на це запитання. Цей курс збереже вам час на роздуми. Це три уроки в записі, плюс бонусні уроки, які розкривають повністю тему і розказують, як фактично з нуля до професії тестувальника дійти. Також прикріплю тут декілька відгуків е, моїх учнів, які теж пройшли його і написали свої враження. А ще п'ятдесят відсотків перейшли на наступний курс, а наступний курс буде двадцять п'ятого травня. Отже, як це зробити? Як все-таки дійти і стати тестувальником? Є три шляхи насправді. Перший шлях – це знайти собі ментора і з ним займатися. Поступово, крок по кроку проходити. Людина вам пояснює, вам, вам допомагає зрозуміти, пояснює ваші помилки. І з практичної точки зору цим ви займаєтеся. Це класно. Другий варіант – це є самонавчання. Самонавчання вимагає дисципліни. Дисципліни і знання тих тем, які вам потрібно знати. Опрацювання їх самостійно, обговорення, і це все крок по кроку, воно займає час, інколи ви можете просто загубитися. Ви можете також поєднати самонавчання і ментора, або якусь консультацію для того, щоб досягти своєї цілі, або побачити, які помилки ви робите і на чому вам краще зосередитися. Третій варіант – це платні курси. Звісно, платні курси бувають різні, бувають погані, бувають хороші, бувають суперкласні, але тут ключовим є те, що ви його купуєте і ви його проходите. Також після платних курсів вам часто буває так, що потрібен час довчитися, доопрацювати, зрозуміти, довчити, підготуватися. Але тут це не важливо. Курс у вас буде поганий чи хороший. Вам ключове пройти всю програму, вам ключове зрозуміти це все і потім опрацювати та системно піти і далі впровадити в життя. Тобто скласти резюме і починати шукати фактично роботу. А не сидіти і думати, о, який наступний курс я буду проходити. Тому що з кожним курсом ви все будете більше і більше копати і розуміти, що чим більше ви знаєте про тестування, тим більше ви не знаєте. Або знаєте, але ще можна і ще то, і ще там, і ще там. Дуже велика, обширна тема тестування. І Вона тим теж дуже класна і прикольна. Добре, йдемо далі, по суті. Теорія. Що тут потрібно знати? Що якісь конкретні такі речі, які потрібно знати по теорії, у мене є тут декілька відео, ви можете їх знайти на Ютубі безкоштовно. Я знімала, як стати тестувальником, і там конкретно по темах, що вам потрібно знати для того, щоб стати тестувальником. Можете передивитися, всі відео різні, і таким чином ви просто собі будете знати, наберете оцю базу і просто будете собі ставити чек, знаю, знаю, тут не знаю, тут підівчу, і чек поставив знаю. Наступним другим кроком є практика. Практику як зараз можна здобути? На краудтестингових платформах. Або самостійно тестувати щось і за допомогою ментора, який вас буде проводити, коригувати свої дії. Або теж якісь пет-проекти чи будь-якісь комерційні проекти. Але, звісно, в цим і проблема, що важко зайти на комерційний проект без досвіду. Тому рекомендую вам вже зареєструватися на краудтестингових платформах. Там єдине, що потрібно, це англійська, але лінк ви знайдете в описі під відео також. А ще у мене є Q A Practice, це є такий міні-курс, який пов'язаний, покаже вам з практичної точки зору. Тобто, що вам потрібно знати і як ці знання з теорією поєднати, тому що це теж доволі складно. Інколи ми знаємо теорію і не, не розуміємо, як вона виглядає на практиці. Тому рекомендую вам теж долучатися, і старт його буде двадцять п'ятого травня. А зараз ви можете, якщо чим раніше придбаєте, тим буде нижча ціна. На цьому курсі будуть нестандартні завдання, але які вам допоможуть адаптуватися і бути вже більш готовими до співбесід, до фактичного пошуку роботи та розуміння, що вас можуть там запитати і як вам потрібно буде відповідати. І третім китом є англійська наша. Англійська, яку потрібно знати для того, щоб говорити на співбесіді, для того, щоб презентувати себе, для того, щоб читати документацію і багато всього різного. У мене є також, для чого нам вчити англійську відео, або як її вчити. Можете подивитися, якщо вам це актуальна тема. Але загалом англійську я не відділяю. І я стараюся вас ангажувати і залучати в той, в той процес тестування одразу з англійської. Це не є, тобто мої курси, вони не відокремлені від англійської, вони, власне, заохочують для того, щоб ви могли відповідати англійською, презентувати себе, відповідати на запитання, власне, технічні, чи по теорії, чи по практиці англійською, тому що це ваш ключ до успіху. Ви не можете вивчити теорію і практику окремо і не знати англійську, тому що є такі вакансії, але їх дуже мало, і там буде ще більша конкуренція. Але англійська – це ваш ключик, який відкриває вам двері до міжнародних компаній, до вищих зарплат, до кращих перспектив. Тому рекомендую, якщо у вас, наприклад, англійська на не дуже високому рівні, нехай А два, там, можливо, Б один, то ви в резюме вказуєте Б один і стараєтесь дотягнути до цього мінімального рівня.
Тобто B один – це ваш ключ для того, щоб вже піти на співбесіду, для того, щоб вас запросили на цю співбесіду. А ви мусите вже практикуватися на практиці для того, щоб розказувати про себе англійською, для того, щоб відповідати на запитання англійською, для того, щоб вміти створити баг, вміти описати баг англійською. Тому що це ключова задача тестувальника. Ну і наш четвертий кит – це є резюме. Резюме – це ваша візитна картка, яка вас дає вам доступ до ринку праці. Резюме також дає вам можливість показати себе як хорошого кандидата. І такі є ключові речі і сайти, які вам потрібно знати. LinkedIn, який у вас має бути, він має бути оновлений добре, для того, щоб вас рекрутери могли самі покликати на співбесіду, чи ви можете вже аплікуватися, подаватися на певні вакансії і теж розбудовувати свій профіль. Це теж займає час. Так, це складно, так, це займає час, так, це потребує ваших зусиль. Але цей четвертий кит – це те, без чого ви не зможете швидко досягти своєї цілі. Дехто шукає роботу рік, дехто шукає роботу півроку, дехто три місяці. Кожного це індивідуально, тому що це залежить від вашого попереднього досвіду, від вашого досвіду роботи з комп'ютером, від вашого досвіду айтішного, чи ви наскільки ви швидко розумієте нову інформацію, вмієте вчитися і тому подібне. Тому важко сказати загалом, скільки часу вам буде потрібно, конкретно саме вам. Але в мене є теж відео тут а, про Q A roadmap, як швидко вам, як скільки часу займає стати тестувальником. Тому можете теж подивитися, якщо хочете. І тут критично буде те, що ви зробили ці чотири кити, тоді у вас є вже всі шанси, вам потрібно просто вже йти на глибоку воду, на співбесіди і вже прокачувати свій навик співбесід. Тому що це теж нелегко. Це теж нелегко йти, зустрічати нових людей, презентувати себе, показувати себе. Тому що хтось сидить і навчається постійно, думає, що він ще недостатньо знає, і тим себе блокує, щоб піти на співбесіду. А хтось ходить по співбесідах, хоч і не знає достатньо, але він швидше знайде роботу, тому що він пішов на один, другу, третю співбесіду, їх провалив, сів, виписав свої мінуси, виписав собі, що потрібно довчити, довчив, і на четвертій, на п'ятій він вже отримає офер. А той, хто буде сидіти і вчитися весь час, той буде далі вчитися. Отже, давайте підсумуємо все, що ми сказали. Будьте мудрими, не думайте, що ви найхитріші. Аналізуйте, будуйте свою стратегію. Організація ваших думок – це як організація вашого робочого столу. Чим ви знаєте, що ви хочете розказати, як ви хочете розказати, так вас і будуть люди сприймати. Тому що це перше ваше враження на інших людей, люди вас перше бачать, і ви розказуєте про себе так само, як люди вам розказують про себе, про свою компанію. Це все буде на співбесіді.
Кайфуйте від процесу і нагороджуйте себе за свої маленькі перемоги. Якщо вас не запрошували на резюме, а сьогодні запросили, відсвяткуйте це, потіштеся за себе. Якщо ви проходили е, перше інтерв'ю, а друге ні, а тут вас запросили на друге, відсвяткуйте це, потіштеся і йдіть далі. Збирайте фідбеки, аналізуйте їх крок за кроком, сходіть до ментора, сходіть до знайомого, попросіть знайомого, щоб вас послухав і дав вам фідбек. Прокачайте себе, не сидіть в своїй кульці замкнутій і не думайте, що тільки от не варіться в своїх проблемах. Виходьте з неї і досягайте успіху крок за кроком. Так важко, так стресово, але нічого, це все окей, і у вас усе вийде. Головне, не здавайтеся і святкуйте свої перемоги. Поділіться, будь ласка, на якому етапі ви зараз знаходитеся, чи вам цікаве це відео, чи, можливо, у вас є досвід, який найгірший або який найважчий момент, коли пошуку роботи. Чи ви вже знайшли роботу і ви, наприклад, зараз змінюєте, чи ви в процесі пошуку роботи, чи ви, можливо, змінюєте взагалі кар'єру. Розкажіть, можливо, ваш досвід буде дуже корисним для іншої людини, і вона почитає, побачить і скаже: ох, клас, у мене так само, або у мене тут і тут щось там не виходило, а зараз вийшло, і я навчилась чи навчився це робити. Поділіться, це корисно, це класно, коли ми можемо обмінюватися досвідом і коли ми можемо а, дійсно це все пропрацьовувати, проговорювати і цінувати себе. Не знецінювати, не, не сидіти і варитися, і навчатися цілий час, весь час. Навчатись треба, але навчайтеся поступово, тому що всіх знань, які ви там чули, знали і про тестування, ви не будете використовувати на роботі. У вас буде нехай п'ять якихось там інструментів чи ключових дій, і ви над ними будете працювати. Якщо ви їх не знали перед тим, то, можливо, вам треба буде їх знову вивчити. Якщо ви їх знали або частково, то ви будете все одно тільки над ними працювати. А як підете до іншого роботодавця, це, відповідно, знову будуть нові інструменти. Частково вони будуть повторюватися, але все одно це не буде один в один. Тому майте це на увазі. Дякую, що додивились до кінця. Давайте до наступного відео. Буду рада. Па-па! І чекаю на ваші коментарі.